А у селищі Красне в резиденції Святого Миколая вже панує святкова атмосфера. Тут вже є черга до Святого Миколая, як і дорослих, так і малих. ZolochivNet зараз вам покаже найяскравіші моменти святкування.
Свято наближається. Давайте підтримаємо всі.
Оксана Володимирівна, в Красному відкрилася резиденція Святого Миколая. Розкажіть про підготовку до такого дійства, хто допомагає і як це свято у вас буде кілька днів, я знаю, проводитись.
Доброго дня! Раді вас вітати в нашій резиденції, яка цьогоріч знаходиться в нашому центрі культури і дозвілля. Хто пам'ятає, минулого року ця резиденція була в Петровій садибі. Цього року ми вирішили зробити тут, щоб залучити по максимуму діток, щоб дітки в очікуванні Миколая робили оці декори своїми рученятами спільно з нами. І маємо ось таку чудову атмосферу. В першу чергу ми для діток хотіли зробити свято, адже зараз вони не так багато мають можливостей відвідати резиденції, попри те, що їхні батьки деякі оберігають наш спокій. Ми зробили це таким чином, що залучили максимум дітей наших гуртківців. Також нам допоміг відділ освіти з коштами, адже сама підготовка забирає багато не тільки фізичної праці, а й, бачите, тут багато декору використано. І, звичайно, Красненська селищна рада, яка цьогоріч багато чим допомогла. Сьогодні майже понад 100 дітей отримали подарунки. Це також і благодійники, які долучилися, наша мережа магазинів «Рукавичка». Ну, я надіюся, що свято, яке сьогодні відбулося в нашому центрі, воно вдалося. Адже діти щасливі, задоволені і самі можемо побачити, наскільки вони хочуть цього свята. І вони от чекають, якщо ви зможете розвернути камеру, чекали цієї зустрічі з Святим Миколаєм. Ну і, звичайно, дякуємо вам, Золочів.нет, тому що ви завжди підтримуєте нас і допомагаєте наші заходи зробити відомими.
Резиденція ще завтра буде працювати.
Звичайно, резиденція буде працювати протягом 2 днів, тому запрошуємо долучитися до нас і чемних, і нечемних діток, також і дорослих. Для дорослих тут теж будуть подаруночки. І також хочу наголосити, що наш захід має також благодійну місію. В залі в нас стоїть скринька, адже ми не можемо забувати про наших захисників, які дають можливість нам працювати і, власне, робити свято для дітей. Всіх вітаю з прийдешнім святом Миколая, бажаю всім здоров'я, особливо нашим захисникам, міцного здоров'я, витримки і дякуємо вам за спокій і за життя, яке ми маємо можливість проживати.
Пані Ірина, розкажіть, чи вірите ви в Миколая?
Звичайно, що вірю, так як всі діти.
Що колись вам Миколай дарував?
Цукерки, мандаринки, хороший настрій.
А що тепер Миколай дарує вашим дітям?
Все, що вони захочуть, все, що
А що вони написали?
Плаття, туфлі на каблуку, цукерки, мандарини, мікрофон.
І бажання виконали?
Так, звичайно.
Ви сьогодні попали на резиденцію Святого Миколая у селищі Красне. З ким ви прийшли?
З дитиною, з дочкою виступає. Енерджі.
Ага, в колектив Енерджі танцювальний. Скільки часу вона вже танцює?
Ну, вже другий рік.
Вірить вона в Миколая?
Віри, бо чекай.
А ви вірили в своє в дитинстві?
Звичайно, як всі діти. <laughs>
І Миколай виконував ваші бажання?
Ну, частина так.
Частина. А зараз дочки?
Стараємося.
Пані Марія, я знаю, що ви сьогодні з своєю внучкою прийшли на резиденцію Святого Миколая. Що ваша внучка побажала Миколаєві?
Що замовила Миколаєві? Ну, різні ігрушки, але саме основне написала, щоб була здорова вся родина і мир був в Україні, так? Вона маленька, але так сказала.
Супер. А ви колись в дитинстві що бажали Святого Миколая, просили?
Ой, колись були мандаринки, то було за щастя. Мандаринки, зефірки. Не таке було, як зараз. Зараз діти мають все. Ну, також Миколайчик ложив подаруночки чемним діткам. А якщо були нечемні, то різочку ложив.
А що цього року внучка побажала в Святого Миколая? Що вона ще захотіла, крім миру в Україні?
А крім миру, з подаруночків, ну, там різні іграшки, одяг, бомбочки, купатися. Вона в нас дуже любить купатися.
Анастасійка, ти віриш в Миколая?
Так.
А що ти попросила в Миколая?
Іграшки, здоров'я для всієї родини і теплу піжаму з носочками.
Угу. А що ти ще хочеш, крім того всього?
Більше нічого.
Більше нічого. А що ти для Миколая підготувала? Може, віршик, ще щось?
Віршик і пісеньку.
Святий Миколай, з чим найчастіше до тебе звертаються діти?
Слава Ісусу Христу! Першочергово діти завжди звертаються про сьогоднішній мир в Україні, знаючи, яке сьогоднішнє сьогодення в нас. Діти саме перше просять миру в Україні та живих батьків. Тому нехай ці всі бажання, які бажають діти до Святого Миколая, будуть здійснені неодмінно. І нехай як можна швидше всі наші батьки повернуться до своїх рідних домівок і завжди будуть проживати в радості зі своїми дітками.